Доброго дня! Я вітаю всіх, хто любить Україну, на своєму каналі Кухня з кишені н Справи домашні. І з вами я, Любов. Я розпочала цей канал свій як противовагу всім дорогим крутим каналам такого типу. Тому що ми живемо в простоті, живемо майже в сільській місцевості, і не всі в нас люди багаті, і не всі круті. Тому цей канал буде для тих людей, які люблять простоту душевну, які люблять душевні такі розмови, житейську мудрість, які люблять виконувати справи домашні і не боїться спілкуватися з кимсь і запозичувати чиїсь мудрі поради. Цей канал, він без понтів, без дублій. Тут життя так, як воно є. Я рада, що цей канал так називається, що в мене є підписники, що ви підписуєтесь. Я дуже рада спілкуватися з вами. До зустрічі на моєму каналі.